Вулична їжа може бути здоровою. Це намагалися довести в Тернополі. На гігантський пікнік там запросили всіх охочих. І страви приправляли інформацією. Далі про вуличну їжу, яка руйнує стереотипи.
Висушуються такі пластиночки з льону і потім формуються такі якраз хлібці. Тут зразу видно, що, наприклад, це йдуть грибні, і тут натуральна печеричка.
Ось так просто неба за кілька хвилин майстри готують оригінальні наїдки. Наталя хвалиться, у неї все натуральне.
Для приготування використовується не печки і різного плану там термічна обробка, а дегідратори. Коли йде висушування до 42 градусів, що дозволяє зберегти всі корисні речовини.
Фестиваль руйнує стереотипи відвідувачів щодо вуличної їжі. Тут немає звичних хот-догів та чебуреків. Учасники готують страви, які можна їсти на ходу, але все тут лише корисне для здоров'я. Смажене на відкритому вогні м'ясо, чистий, без хімії шоколад і такі ж цукерки, натуральні на фруктах і травах напої. А щоб усе не закінчилося об'їданням, організатори розробили цілу програму.
Також є хендмейд, у нас є хороша музика, у нас є лекційна зона, у нас є дитяча зона. От. І тут, в принципі, кожен може себе десь знайти, хтось покуштувати бургери, якісь грильовані цікаві страви, хтось може там випити смачного лимонаду, хтось може піти подивитися, як дівчата печуть печиво, хтось послухати лекцію від відомих спікерів.
Цього разу у фестивалі взяло участь трохи більше півсотні тернополян. Організатори сподіваються, наступного року учасників буде більше. Бо такий спосіб життя, кажуть, це справжня філософія, і вона нині дуже близька українцям.
Це, напевно, вже крок на зустріч Європі, оскільки сьогодні також і День Європи, то цей фестиваль дуже якби показує тернополянам, яка повинна бути справді вулична їжа, що вона креативна, вона може бути різною.
Частину вторгованих грошей учасники перекажуть на благодійність. Хочуть облаштувати в місті велопарковки. Нині їх у Тернополі менше 10. Людмила Співак, Микола Савчук, Павло Гах. Новини на Першому.